Привіт, шановні друзі! У мене був ефір спочатку, а Платанова алея вона закінчилася. Ми вийшли на іншу алею, йдемо в центр міста, дійшли до автомобільного мосту через річку Уж. Тут більш таки розвинута так звана набережна. Можна пройтися. І качечки, бачите, вони на одному місці, але їх несе течія. І ми йдемо ось туди гуляти. Йдемо з моїми. Тут також вікові, це тополі, це не ясени, вікові дерева. Бачите? Але ж маємо знайти каштани, липову алею. Оце, мабуть, вона починається. Оце липа? Ні, це каштан. Будемо шукати з вами липу, ясени, каштани. Подивіться мій ефірчик по Платановій алеї. Ми йдемо далі. Буду вам показувати чудові краєвиди міста Ужгород. Заодно зніму стріт-стайл Ужгорода. Ці панянки, бачите? Стріт-стайл. Позаду мене також іде цікава паня. Я зараз спускаюся по сходинкам до річки Уж. Бачите, така кам'яничка. Падають по алеї каштани, ми малу закриваємо. І хочу підійти вам до цієї річечки, показати, яка вона. Боже, он качечка, дивіться. Така краса. Там у нас міст автомобільний. Я бачу пішохідний міст в центр міста. І, мабуть, я хочу до замка цього добратися, але не знаю, чи сьогодні, чи не сьогодні. І ось там є лебеді. Я, коротше, зараз можу потерятися і не вилізу наверх. Бачите, тут якийсь схил. А я ось воно. Я хотіла вам лебедів показати, річечку. Повірте, тут таке свіже повітрячко, це взагалі класно. Я не знаю, чи у мене хватить пам'яті на це все. Всім привіт! Я йду, вилізла, <laughs> ось я вам покажу краєвид із такого схилу і йду до пішохідного мостика. А, закрутила вам голову? Сама закрутила. Зараз перші сходи, я хотіла вам показати тут качечок, ось там лебеді, бачите? Ось там десь, коротше, там. Скільки там хвилиночка має бути? Краєвид. Чудовий краєвид. Ага, я зараз тут не знайду, де можна піднятися.
На мосту якийсь мітинг. Ну, знаєте, Україна завжди славилася бурхливим життям. Ніколи не відпочивається. Така земля. Так, тут ось якісь сходи. Я, мабуть, буду тут підніматися, бо вона йде аж туди. Я туди не хочу. Дивіться, вон там лебеді. А я пішла нагору. Коротше, ось там центр. А тут така бруківочка. Ми йдемо на той пішохідний місток. Там церкву я бачу. А де ж той этот замок? Десь тут же ж він, мабуть. Коротше, тут, мабуть, всі музеї, культурний центр, там якась зона відпочинку. Ну, і зараз ми йдемо по такому чарівному мостику, який ще називають, по-моєму, Ужгородська Венеція. Набережна туди продовжується, у той бік. От там ми йшли ту алейку, тут не ліпова, а каштанова, а от з того боку я бачу, мабуть, ліпова. Дуже багато таких вікових реліктових дерев. Ми подивимося з вами. Зараз. Ужгород, Ужгород, привіт! Ужгород, привіт! Біла церква, вітаю. Тут така, ну, центр міста прогулочний, мистецький центр, я так розумію, да, все саме таке Ужгород. Ми йдемо чогось до цієї церкви, чи це церква, чи це, мабуть, філармонія якась. Ну, знаєте, я не буду обіжатися, тому що от знаю птаха, ми бачили птаха, це центр вокала. Немає часу на журбу, щось із Ужгорода. Ну, ось такий магазинчик, бачите, сувенірний, щось із Ужгорода. Ми познімаємо тільки вітрини з вами. Да. Є така книжечка про Ужгород. Щось із Ужгорода. А ми зайшли ось така церквушка. Отут, кстати, до речі, дуже красиво буде фотозона, спокійна. Це моя сваха. Це мій синулька. Лебедів багато. А качкам лафа, вони сідають на воду, їх течія несе.
10 минут до замку.
А це тою дорогою, так?
Ні, ну десь сюди.
Дуже красиво приміщення філармонії. Історію не знаю, вибачте. Тут така композиція, бачите? Такі кручені кучеряві іви. Ну це ж композиція ця також щось позначає. Посмотри, посмотри, качка з розуму сходить, які ті наганяє. Бойова качка. Воно несеться, а потім так раз і прогон робить.
Бачила? Дитяча залізниця.
Я знаю. Та вона в такому стані вже. Мабуть, вона і не працює, вона в занепаді. Це в радянські, мабуть, часи було. Ця залізниця.
Ну тут.
Це ми зайшли в якийсь такий десь тут якась реконструкція, але ж бачите, яка краса. Ось там ми оттуда прийшли з центру і тепер йдемо з вами туди вперед. Тут крамнички дуже класні. І вироби народних умільців. Є таке просто, що виготовляють та завозять. Тут прикраси в нас на пам'ять. Ось стильний одяг, бачите, який бутічок, шале. Кому цікаво, заходьте. Нова колекція пальто. Тут не показують сміття. Ну, як нам. А це бібліотека. О, дивіться, парк. От карта я для себе оце знімаю. Ми зараз в центрі Ужгорода з вами. Тут я поміряла свій зріст. Тут така церква, ми до якоїсь церкви йду. Це путівник по Ужгороду для незрячих мовою Брайля. Бачите? Це підходить сюди незряча людина мовою Брайля і читає. Дуже добре зроблено історично. І тут показується, яка тут пам'ятка є поблизу, щоб вони поняли архітектуру цього композиції. І, в принципі, ось так.